Щоб було зрозуміло в подальшому при розгляданні наступної теми, що таке кодування, нагадаю дуже коротко, що таке система числення. Якщо згадати використовувану всіма десяткову систему числення, то очевидним є таке представлення числа, яке називається порозрядним розкладанням. Кожному, кожен розряд цього числа множиться на основу системи числення в степені, що залежить від позиції. Оскільки двійкова система є також позиційною системою, тільки ми внизу пишемо маленький символ два, щоб сказати, що це не десяткове число десять тисяч сто одинадцять, а двійкове, то тут буде розкладання виконуватися в такий самий спосіб. Позиція, друга позиція, перша позиція і нульова. Позиції нумеруються справа наліво, починаючи з нуля. І тепер, в залежності від позиції, ми множимо на основу системи числення двійковій це два в степені, що рівна номеру позиції. Отримуємо таке розклад, порозрядне розкладання. Якщо після цього всі дії виконати в десятковій системі числення, то ми отримуємо таке число. шістнадцять плюс чотири плюс два плюс один, і це виходить двадцять три.